Вітаю всіх. Таке питання, що я бачила в новинах. Зеленський і опитування в Телеграмі робила, до речі, про це. Зеленський сказав, що буде програма забезпеченням житлом ВПО. Дійсно, тим, кому це потрібно. Ви ж розумієте, всі ВПО не отримають, бо не всі потребують житла. Не всі. Ми це розуміємо. Ми в якій країні живемо, всі це знають. Далі питання, наскільки це реально. Давайте так. В Україні реально забезпечити всіх потребуючих ВПО житлом? В Україні реально забезпечити всіх потребуючих ВПО житлом. Наголошую, потребуючих. Так або ні? Десятка жезлів – ні. Ми не можемо це зробити. Можливості не такі. Причому на дні колоди шістка жезлів, ми можемо прийти до цього. Ми до цього можемо прийти. Певним чином. Можна. На даний момент неможливо. А чому? Руйнувань багато. Дуже багато руйнувань, і руйнування продовжуються. Це все на довгострокову перспективу. Треба закінчувати руйнування, щоб зрозуміти наші можливості. Маніпуляції, обмеження. Ох. І я б тут додала тут ще продовження окупації територій. Тобто збільшення людей в потребах. Збільшення потребуючих людей. А наша влада попиздіти на мішки ворочать. Ну, ось, що мені сказати. Поговорити ми можемо. В реальності ми можемо на довгострокову перспективу це зробити при зупинці війни, щоб не було збільшення таких людей. Тепер Зеленський оголосив про програму надання житла ВПО, щоб все це було врегульовано. Давайте подивимось, наскільки це правда. Це правда, що Зеленський сказав, що будуть житлом забезпечувати ВПО, буде все чітко, зрозуміло, зроблено, ясно програма. Це правда? Бабка надвоє гадала. Ну, ось чітко мені ось не можу. Ось так мені. Тому що двійка кубків, двійка – це двойственність ситуації. І так, і ні. Ви розумієте, ось це наша країна, оце вона. Що у нас дні колоди? Шістка пентаклів. Допомога третіх осіб, потрібні гроші на це. Дайте, дайте, допоможіть. І знову двічка мечів в нас тут. А отримає ті, хто <laughs> зможе отримати. Я б не сказала, що вони дуже потребують. Знову двійки пішли. Двійки, двійки. Паж пентаклів. Маленька частинка. От.
Акцент буде на військових. По силі, я б сказала, більше туди. Почнуть, мабуть, сімей військових. Відносно все це не дуже так, не дарма. В моєму голосуванні 80 чимось відсотків казали ні. Не дарма. Ось тут чітко от те голосування, що я в Телеграмі проводила. Там десь 88 на 12. Ось десь так воно і є. Ви молодці. Підписуйтесь на Телеграм, у мене там регулярні цікаві опитування, цікава тема, цікаві коментарі є мої. Я там поки що не відкривала коментарів, бо дуже багато в мене каналів. Як вийду з Тіктока, будуть там коментарі. Заходьте, підписуйтесь. Ну, що сказати. Дуже маленька частина людей отримає житло.